Міжнародна благодійна організація Global Empowerment Mission спільно з фондом Говарда Баффета підтримують місто Ізюм з перших днів його звільнення. Днями представники цих організацій привезли близько семисот гуманітарних наборів, аби підтримати жителів міста. Та не тільки харчовими наборами допомагають містянам благодійники. Найголовніше – це програма з відновлення вікон.
Сьогодні до нас в гості завітали представники фірми «Джем», які постійно допомагають нашій громаді, видають гуманітарну допомогу. І зараз у них з'явився новий напрямок – це допомога по вікнам, по багатоповерхівкам. На даний момент вставляють вікна в трьох будинках, це переулок Соборний три і ще два будинка по вулиці Соборній.
Представники благодійних організацій побували на місці видачі продуктових наборів, а також завітали поспілкуватися з мешканцями будинків, де цього дня монтували нові вікна. Очолив делегацію засновник та директор благодійної організації Майкл Капоні. Він особисто завітав до Ізюма, аби побачити місто та поспілкуватись з мешканцями постраждалих будинків.
And today was just another distribution for seven hundred families of this area. And behind me is one of three buildings where we're replacing the windows. And we committed to replacing another five hundred windows. So this will be roughly a thousand windows that we're gonna replace. This is just for June, and we'll do a lot more in July.
Керівництво районної та міської військової адміністрації висловили свою щиру вдячність благодійникам за надану допомогу, вручивши почесні грамоти. Мешканці міста також дуже вдячні за підтримку у такі складні часи.